Загадка шепочучої школи, розділ 9. Глибина вузла. Темрява. Спершу просто ніч. Потім щільна тиша, яка давить, мов бетонна плита. Софія стояла в порожнечі, де щойно ще була зала пам'яті, але тепер її не існувало. Не було стін, не було світла, не було Олега. Вона крикнула, спочатку несміливо, потім з відчаєм. «Олеже!» Відповіді не було. Лише тихий шепіт навколо, немов вітер перегортав сторінки невидимої книги. Один врятований, інший загублений. Ці слова обертались у її голові, мов зачарована формула. Вона обрала, вони обрали разом. Але вузол вибрав натомість щось своє. Софія відчула, що стоїть на чомусь твердому, наче скло. Під ним текли образи, шкільні коридори, дитячі обличчя, зниклі учні, Олег і ще щось дивне. Вона побачила Олега, що сидів на підлозі темної кімнати. Він щось тримав у руках, стару шкільну фотографію. Але обличчя на ній були закреслені чорним чорнилом. Всі, крім одного, своє. Раптово її потягнуло вниз крізь скляну підлогу. Здавалося, вона летить крізь власні думки, спогади, страхи. І нарешті приземлилась. Це була класна кімната, але не така, як завжди. Шибки вікон були забиті дерев'яними дошками. Світло мерехтіло від однієї лампочки. У кутку сиділи три фігури – діти, які дивились на неї порожніми очима. «Ти врятувала не того», – прошепотіла одна з них. «І тепер ти мусиш знову зробити вибір». Але я вже... Софія не договорила. «Цей вузол ще не завершений», – перебила друга тінь. «Ти відкрила його, але не закрила. Той, хто повернувся, не пам'ятає, ким був, а той, хто зник, може більше ніколи не прокинутись». Софія згадала, як Максим стояв у центрі зали, вдячний і заплаканий. Але чи був то Максим? Вона вирвалась із класу. За дверима почав змінюватись простір. Стелі подовжувались, стіни пульсували світлом, а підлога тріскалась і дихала, наче жива. Це був вузол, не фізичне місце, а свідомість, створена зі страхів, болю і невисловлених думок. Ймовірно, тепер свідомість Олега. Софія опинилась у знайомому їй просторі, коридор школи, але з розірваними шафками, дзеркалами, які кривили відображення. На стіні з'явились слова, написані чимось червоним. «Ти залишила мене, і ти маєш знайти мене». «Це ти, Олеже?» – спитала вона в повітря. І нарешті почула голос. «Я тут. Але не знаю, ким я став».
Софія рушила за голосом. Вона відкривала клас за класом, ніби проходила етапи власного сумління. Один був заповнений її дитячими іграшками, інший – розірваними малюнками, третій – копіями її щоденника, написаного чужим почерком. Цей вузол змінював не лише простір, він змінював спогади. На дошці в останньому класі висів портрет Марка. Його очі рухались, і здавалось, що він спостерігає. «Я ніколи не хотів повертатись ціною когось іншого», – пролунав його голос. «Тоді чому повернувся саме ти?» – запитала Софія. «Бо вузол обирає не серце, вузол обирає ключ. А я той, хто в нього був вже колись». Вона застигла. Цей хлопець, він вже був частиною вузла і повернувся знову. А тепер я спостерігач. У стіні відчинилась тріщина. За нею глибока шахта. Софія зрозуміла, внизу ядро вузла, місце, де зберігається головний вибір. Там вона зможе знайти Олега або втратити себе. Вона пірнула вниз. Політ здавався вічним, аж поки не опинилась у школі. Їхній школі, але порожній, зовсім, без людей, без звуків. Лише один клас світився світлом. Вона зайшла туди і побачила Олега. Він сидів біля вікна. Але коли вона підійшла, обернувся. І на обличчі було обличчя спостерігача. «Ти прийшла забрати його», – сказав голос. «Але тепер ти мусиш відповісти». На парті з'явилися дві монети. Одна блакитна, друга чорна. Кинь блакитну, і він повернеться. Кинь чорну, і повернуться всі, хто зник. Але ти залишишся тут. Назавжди. Софія мовчала. Час ішов, і тоді вона сказала: «Я не кину жодної. Світло завмер. Я оберу інший шлях». Із її кишені випала третя монета, та, що з пісочним годинником. Вона впала на підлогу і розкололася. У повітрі розлетілися тисячі уламків, мов спогади, мов зірки. У цю мить усе навколо вибухнуло світлом, і вона знову стояла у залі пам'яті. Навколо були діти, всі, живі, усміхнені. Марк, Єва, Максим. Олег стояв поруч, живий, справжній, зі своїм обличчям. «Що сталося?» – прошепотів він. Софія поглянула вгору. На стелі більше не було вузлів, лише напис. «Іноді, щоб перемогти вузол, треба відмовитись грати за його правилами». Вона усміхнулась. «Я просто зробила те, що мала зробити з самого початку».